Один.
Ми продовжуємо складати нашу кабельну мережу до автомобіля B M W. Якщо конкретно, то це кабельна мережа для регулювання сидіння і подушки безпеки. І зараз ми монтуємо проводи у наші роз'єми. Роз'єми монтуємо на монтажну дошку, яку ви бачите перед собою. Зараз ми працюємо з роз'ємом ікс сто тридцять три та проводами тридцять п'ять, сто тридцять шість і сто тридцять вісім. Щоб знати, як провести монтаж нашої кабельної мережі, ми маємо інструкцію кроків праці, з допомогою якої проводимо монтаж цієї мережі. Так в середньому виглядає монтаж кабельних мереж, але для того, щоб захистити його від зовнішніх пошкоджень, ми проводимо бандаж нашої мережі. Зараз видно, як наш співучасник проекту починає бандажування стрічкою нашої кабельної мережі для захисту її від зовнішніх пошкоджень. Після закінчення бандажування наша кабельна мережа буде завершена. Тут ми усуваємо невеликі недоліки. І ось такий вигляд вона має.